Марченко. Тому е, заголосіть, будь ласка, Наталія Петрівна, ви можете?
Так, я
Да.
зараз я хочу е, презентацію якось відкрити. Це, це угу, мені потрібно.
Дівчата зараз мої вам, вас проведуть. Е, Вікторія Вікторівна, мене чують Центр наукометрії?
Угу.
Мар'янка нехай включить. Е,
Бо, так, бо якщо можна, мені би не хотілося просто повторювати свою статтю, я б краще раз.
ви повинні, значить, ви повинні відкрити свою вже презентацію на робочому столі.
Ага, я відкрила, так?
Так,
Далі е, на, на весь екран, так? Чи...
Добрий день. Достатньо вікно.
Ага.
Насамперед, на робочому столі повинна бути відкрита презентація.
Так.
Потім начати...
Я вже відкрила.
А, вже є.
Ну,
Зараз, ага.
Вже є.
молодець, ви розібралися самі вже. Да.
Так.
Дозвольте, я, я лише запитала, а зараз я вже вас представлю. Кандидат історичних наук, старша наукова співробітниця Інституту біографічних досліджень Національної бібліотеки України імені Вернадського Наталія Петрівна Марченко із доповіддю «Українська книжка-біографія для дітей і юнацтва дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять другого року». Прошу до слова.
Найперше, я хочу всіх привітати. І перед тим, як я розпочну свою презентацію і розповідь, хотілося б зауважити тільки той момент, оскільки і вчора, і сьогодні здебільшого говорилося про бібліотекарів і їхнє місце в культурній розбудові української держави і історії, то я би мала зауважити, що в українській дитячій книжці в нас, на жаль, досі ніколи не було і досі немає біографічних видань для дітей, які б розповідали про бібліотекарів. Це як, ну, така, як на мене, досить драматична і дивна річ. Тобто в нас є чудові бібліотекарі, які зробили неймовірний внесок і є зразками людяності і служіння найвищим ідеалам, але для дітей ми ще не створили розповіді про їхні біографії. Отже, для початку я мушу сказати так, а чому в мене не перемикається воно? Ага, зараз хвилиночку. Так. Чому взагалі наскільки важливе біографічне читання для, для дітей? Ну, почнемо з того, що поряд із алфавітами, абетками, якимись найпершими такими речами, саме біографічне читання, розповіді про людей, на яких варто рівнятися, якими б хотіли бачити майбутнє покоління, вони існують ще з фольклорної традиції. І, власне, біографічна книжка є одна з засадничих у формуванні людини як частини спільноти і як індивідума. Власне, в процесі біографічного читання відбувається формування біографічної свідомості дитини і людини. І воно, як ніяке інше, допомагає діалогу поколінь, допомагає знаходити спільні ті перетини між людьми різного часу. Воно дає можливість налагодити передачу пам'яті і збереження концептуальних для кожної спільноти моментів. Коли нам здається, що ми, знаєте, минуле змінюється так <laughs> само, як і майбутнє, залежно від точки зору на нього. І, власне, в цьому діалозі поколінь, в цій трансформації, в намаганні дорослих відібрати постаті, які нам видаються важливими і значимими, і розповісти про те, що в цих людях є найсуттєвішого, найважливішого для нас і сьогодні, воно виражає найбільш чітко і яскраво наш погляд на те, про що ми мріємо і на яких засадах в минулому ми в цих мріях опираємося. От. В практичній же царині, по чому ми можемо побачити зміни і якісь, як так, так би мовити, чіткі фактологічні моменти. Це зміна в доборі персоналі, який, власне, засвідчує балансування між вимогою зберегти традиційні цінності і потребою постійно оновлення життєвих досвідів. І е, простеження форм нарації, тобто форм, в якій доноситься біографія до молодшого покоління. Тому що саме в оцих от формах нарації е, виявляють себе ціннісні імперативи. Тобто е, ті основні маркери самоідентифікації, які ми хочемо передати дітям. От, е, якщо порівнювати біографію для дітей, до якої ми звикли, ну, наше покоління, скажімо, то е, які були її основні такі риси? По суті, е, людина в тому суспільстві е, з якого ми вийшли, слава Богу, вона, вона цінилась тільки як частина якогось колективу, тільки цінувався внесок, який вона вклала в, ці, в спільну справу. Людина як така, людина як подоба Господня, людина, цінність якої є факт її народження. Людина як самодостатність, вона не, не позиціонувалась і не поціновувалася. Відповідно, усталений ну, пантеон, добір персонажів, він чітко був регламентований ідеологією, тим, що вважалося, <laughs> так, як, як би сказати, свої. Да? От, це були там чи партійні діячі, чи тільки ті, хто там, я не знаю, академіки, але вже не кандидати там, чи ще щось. Окрім того, оця людина, людина, на яку треба рівнятись, вона завжди була абсолютним виразником типового такого канонізованого життєвого досвіду. Тобто ми був цілком такий варіант взірцевий бібліотекар, і як, яка мала його бути там кар'єрний шлях, не знаю, колгоспник, селянин, піонер там, і так далі. От. Далі, спосіб оповіді завжди чітко вирізняв знакову персоналію в межах так званих звичайних людей. Тобто це могла бути неправда, але ну, я не знаю, багато солдатів поклали своє життя, але створений образ там Матросова, да, який кинувся на амбразуру, і він позиціонувався як герой, як унікальний, який стоїть поза межами, і з одного боку це типовий персонаж, з іншого він один такий, який, от ці, ми казали, там стаханівці, да, тому що там от створений образ Стаханова, є всі робітники, але узагальнений типовий персонаж, ось на цього ми рівняємося. От, також життєвий сценарій кожного такого обраного, він був незаперечним і, по суті, недосяжним зразком, таким ідеалом. Дитину е, закликали рівнятися на цей зразок, тому що, по суті, повторити долю цієї людини було неможливо та, власне, і, і не потрібно, якщо вдуматися. І, власне, з цього останнього, з того, що м, створювалися такі от ідеальні люди, виникла така проблема з нежиттєвістю, скажімо, письменників чи історичних діячів, які, якщо дивитися про те, як про них розповідалося зовсім недавно, навіть там в шкільній програмі і так далі, виглядали неживими людьми, людьми без емоцій, без людських, без людського проживання буття.
Натомість нова біографія, яка створилася здебільшого не скільки там в дев'яності роки, скільки десь починаючи з ось в останні два десятиліття, одне з яких і є, власне, часом війни, часом такої кривавої і драматичної трансформації. Що, що найбільше змінилося? Змінилася ціннісна орієнтація, прийшло розуміння цінності людського індивідуального досвіду. І е, зараз біографія для дітей, вона найперше прагне допомогти дитині зрозуміти різні людські досвіди, розширити знання от про, про потенційні можливості і особливості різних груп людей, спільнот. З кимось дитина там чи підліток може стикатися, може не стикатися, але біографія розкриває все роз, розмаїття можливостей проживання людського життя. Тепер добір персонажів визначається не якимось набором от таких ритуальних, да, там, постатей. Він може відрізнятись. Тобто, скажімо, він вже визначається здебільшого, по-перше, впізнаваністю от постаті сучасником, з іншого боку, тим колом зацікавлень, тим колом родинної чи спільноти, в якій дитина формується. Тобто у дитини воцерковленої буде одне коло взірцевих персонажів, у дитини, там, скажімо, батьки якої, я не знаю, рокери, в них буде трішечки інше. І е, цей пантеон став набагато ширший, і він перестав бути, е, власне, пантеоном. Він став такою безкінечною матрицею виборів. От, далі, е, от особа в біографії для дітей позиціонується саме як особистість із унікальним, неповторним, але мотивуючим життєвим досвідом. Е, досвідом, який показує можливі виходи з різних життєвих ситуацій, різні форми реалізації себе. Окрім того, життєвий сценарій пропонується дитині не як зразок, а як одна з моделей можливої поведінки. Тобто дитина може по-різному брати щось добре від різних людей і таким чином формувати свій власний життєвий сценарій, своє уявлення про, про те, як треба прожити. І саме головне, що читач завжди дізнається про таку саму людину, не ідеальну людину, людину з помилками, втратами, болями, але ту, яка е, все-таки достойно проходить свій е, життєвий шлях, проживає насичене, цікаве, направду людське життя. І біографія тепер закликає дитину не слідувати ідеалу, а спробувати стати так само зреалізованою повноцінною особистістю. Отже, якщо ми візьмемо книжки, які з'явилися от від чотирнадцятого і до сьогодні, напевно, найбільш яскраво видно зміни, в, якщо ми візьмемо постаті такі всім відомі, ті, з якими ми стикаємося. У минулому році у нас була ювілейний рік Лесі Українки, і навіть якщо ми подивимося на книжечки, які з'являлися там чотирнадцятий рік і ось уже сьогодення, ви, по-перше, побачите, що Леся Українка, якщо ще на початку, наприклад, в серії Леся Українка і я, це «Зелений пес дванадцять балів», одна з таких серій, яка мені дуже подобається, тому що вона побудована на діалозі з дитиною, то навіть по зовнішньому зображенню ви побачите, що тут іще Леся зберігає такий дорослий підручниковий образ. Хоча герої осмислюють її біографію саме через питання, які постають в дитячій голові. Чому ця хвора жінка і раптом вона сильна жінка, в чому її сила, в чому її слабкість, яка вона. От. Класичним, власне, є альбом Лесі Українка дітям, тому що теж це добірка її текстів із такою звичною нам біографією, це швидше для використання дорослими дітям. Натомість уже в відомій такому проєкті «Це зробила вона», біографія Лесі Українки – це саме біографія незвичайної жінки, не великої людини, а саме великої жінки, яка любила моду, яка відстоювала права жінок, яка реалізувала себе в не, не, не просто як талановита людина, але як і непересічна, дуже незвичайна жінка. І знову ж вона тут зображена дуже символічно, цікаво, як майстер-каліграф. Але е, в минулому році для порівняння з'являється в порталі книжка Леся «Мандрівний клубочок». На сьогодні одна з, на мій розсуд, з кращих біографічних видань для підлітків, один такий варіант.
Чим вона надзвичайно цікава? Тому що це абсолютно безоціночна книжка для дітей і підлітків. Тут вперше за всю історію написання біографій Лесі Українки вона названа так, як вона називала сама себе – мандрівний клубочок. Вона вперше тут постає через факти, які насправді цікаві дитині. Тобто ці розділи побудовані таким чином, щоб не йде там, скажімо, батьки, батьки Лесі Українки, там родовід і лінійна біографія, а йде набір запитань, з ким Леся товаришувала, чи були в неї подруги, чи вона любила моду, де познайомилися її батьки. Але через оці відповіді на ці прості ніби запитання, вони даються через фактаж, через листи, фотосвітлини, архівні документи. І поступово, читаючи цю книжку підряд чи фрагментарно, ти раптом відкриваєш дуже цікаву людину. Людину, яка багато подорожувала, так, яка дуже хворіла, яка мала підтримку родини, але й сама дуже підтримувала свою родину, яка мала друзів і ворогів, яка закохувалася, яка дуже багато в своєму житті встигла зробити значного. Ще більш показовим в цьому, от в цій різниці може бути е, Сковорода. От я підібрала е, ті тексти, які найбільш повно, напевно, представлені зараз в дитячих бібліотеках. Е, для дітей був, була створена єдина біографія, от, це «Блискавиця темної ночі». І от коли це не, не, не всі видання там «Саду пісень» чи «Байок», але якщо ви подивитеся, то ви звернете увагу, наскільки одноманітно, навіть зорово, навіть ілюстративно представлений Григорій Савич для дітей. Це якийсь отакий фундаментальний подорожній. Да? От людина в сіряку, яка кудись там йде. І, власне, оцей образ відстороненого, віднесеного десь там в минулому, незрозумілого чоловіка, про якого ми маємо пам'ятати, того, що це наша історія. Да? І все. Якщо ми глянемо на книги для дітей про Сковороду, які створені в період після чотирнадцятого року, ви побачите, що це тексти створені саме для дітей. Тут Григорій Савич е- <laughs> з'являється зовсім в іншому своєму, е- в своїй іпостасі живій. Це дуже жвава, дуже різноманітна, дуже яскрава особистість, яка думала над буденними речами і над побудовою світу. Це, власне, от перші біографічні тексти цього часу, це знову ж у серії «Життя видатних дітей». От Валерія Наталії Ліпікури там е, про Григорія Сковорода є оповідку. Є так само Григорій Сковорода дітям, це серія, яка для використання, власне, дорослими, розповіді про Сковороду. І, звичайно, чудове видання Старого Лева у серії абеток від А до Я, це Ушкалівський Сковорода, от, де е, він представлений через зорові образи і тексти, які дають можливість дитині самостійно скласти уявлення, наскільки цікавою і м, повноцінною в сучасному розумінні є ця людина. Також дуже цікаві досвіди про передачу біографії Сковороди з'явилися, це в книжці «Мандрівці Україна», і вона супроводжується відповідними мультфільмами, такими короткими. От мультик про Сковороду, він називається «Як Сковорода з матриці вийшов». Тобто доля Сковороди і його світогляд, <laughs> він переданий через відомі, популярні такі коди фентезійної, фантастичної, власне, літератури. І він подається як наш сучасник, як той, який вийшов за межі матриці світу і став вільним. От дуже цікаво, так само зреалізували долю і філософію Сковороди в грі «Мандрівець. Настільна гра». Вона а, має надзвичайно цікавий такий е, теж зоровий варіант, і ти рухаєшся по цій грі, ніби проживаючи життя Сковороди, вирішуючи ті самі питання, е, знаючи його тексти. А сама суть його, власне, байки і тексти Сковороди теж набули абсолютно іншого виразу. Просто на хвилинку згадайте, ось як виглядали тексти нібито для дітей ще зовсім недавно, і як вони виглядають в нинішній сучасній подачі. Тобто, відразу ви побачите, що нарешті дорослі намагаються донести не те, що цікаво їм, а те, що може бути зрозуміло і прийнято дітьми. От, особливо от, е, я би звернула увагу на видання Григорій Сковорода дітям. Це такий артбук, е, він дуже м, чим цікавий.
що ця книжка, власне, байки Сковороди, вони ж не для того, щоб їх завчити просто на пам'ять. Вони для того, щоб побачити, наскільки цікаво влаштований світ і як важливо складати про нього свою власну думку. І от за рахунок дуже незвичних для, <laughs> для старшого покоління, напевно, ілюстрацій, от, в яких заховані загадки, ілюстрації, які підштовхують до роздумів, які не просто супроводжують текст, а доповнюють його новими підписами. От, так от постає Сковорода. Далі я, я буду...
Я прошу вибачення, Наталія Петрівна, але регламент ми з вами
Все, добре, я тоді просто буквально кілька хвилин покажу, щоб ви ну, уявляли.
виключно так не дали.
Змінився в нас дуже добір, дуже коротко. Наприклад, у нас з'явилися, тепер є посиденьки зі святими, є розмальовки біографічні, існують надзвичайно цікаві речі, як на, на, на зразок наша інженерна історія, це е, писали діти разом з дорослими. От є чудові видання, які показують тут дуже добре зроблені тексти, але при цьому ілюстрації такі от гламурні, які дають можливість, ну, заохочують просто дітей до читання. Далі, чудова серія е, про українців і про е, зарубіжних, це науково-популярна видавництва Іріо. Звичайно, не можна не згадати закарпатця Гавроша, який у нас чи не єдиний, хто намагається створювати художню біографію з великим науково-популярним наповненням у історії музею. Да? От, далі, чудова серія про митців Топської. Для малюків зовсім змінилася форма подачі біографії. Це я просто такі окремі книжки кажу, а тут можна говорити дуже багато. Про книжку-картинку, біографію для дітей вже на сьогодні можна, напевно, години на півтори читати лекцію, наскільки вона у нас цікава, широка і різноманітна. От, це теж щодо книжок-картинок, це от серія біографій. І е, якщо говорити власне про час війни і загострення війни, я би хотіла нагадати про те, що в нас вперше саме в часи сьогоденної війни вийшли нарешті дуже значною мірою спогади дітей Другої світової війни. Частина з них підняті з архівних фондів, як, наприклад, «Війна очима дітей», коли з архіву підняли спогади дітей, записані в сорок п'ятому — сорок шостому році безпосередньо від них, або спогади німецьких і українських дітей про одні й ті самі події, які вони пережили. Так само на сьогодні фіксуються такі самі речі, це от я, це інший ти, це підлітки, не дитячий погляд на війну, це від семи десь до сімнадцяти років записи, війна очима дітей, листи на війну.
От. І, звичайно, є е, уже біографічна книжка, яку пишуть фронтовики. От, в даному випадку, наприклад, Олена Мокринчук, вона через історію лисички або песика от Куби розповідає про своїх побратимів і про фронтові будні.
Наталія Петрівна, знову перепро-, перепрошую вас, але я прошу вас завершувати.
З'являються е, біографічні казки Ніни Мацько. Все, я завершую, кажу тільки ще про е, комікси і, е, все. <laughs> І все. Перепрошую, що е, я трішечки так багато, але я вважаю, що на сьогодні бібліотекарі це надзвичайно важливо, щоб ви знали про ці книжки, тому що вся наша робота просто не буде мати сенсу, якщо е, наші діти не будуть готові продовжити нашу справу і з серйозністю до неї поставитися. От. І, на щастя, нині ми маємо надзвичайно чудову дитячу книжку в Україні. І е, її не соромно представляти на рівні любої академічної бібліотеки. І я переконана, що багато хто з наших професорів, докторів наук і академіків були б зачудовані дитячими книжками, які виходять нині по історії і біографічній справі, тому що вони вже зроблені на абсолютно нових засадах, в них немає оціночних суджень, немає розвішуваних ярликів, а є велика людяність. І те покоління, яке зараз стоїть у цій війні, про яке так любили казати, подивіться на них, що з ними буде, тепер ми дивимося на них і бачимо, що з них є великі люди, великі герої, які на сьогодні, може, навіть нас вчать, як треба бути людьми, як треба бути совісними, як треба бути вірними. Тільки тому, що ці тридцять років, на відміну від Росії, в дитячій книжці ми не дозволили поступитися людяністю на користь ідеології. Все. Дякую. Перепрошую. І дуже вдячна вам за можливість виступу.
Щиро дякуємо вам за е, вашу доповідь. Нагадуємо, вона буде в повному обсязі надрукована в збірничку і в електронному вигляді виставлена в репозитарії, спеціальному електронному сховищі, який може читати весь світ.
Так, так.